Привіт усім глядачам нашого каналу. Сьогодення внесло свої корективи у життя кожного з нас. З'явились зміни у сфері зеленої енергетики. На даний час в усіх нас є одна спільна велика проблема – війна. Чесно кажучи, перший місяць-півтора усім було не до електростанцій. Дехто подумував над продажем існуючої сонячної електростанції, а хтось зупинив оформлення документів. Але є й ті, що продовжують оформлювати зелений тариф. Давайте ми розберемо, що насправді відбувається у сфері зеленої енергетики і що нам з вами робити. Чи виплачують зелений тариф під час військового стану, у якому розмірі проходять виплати і чи продовжать ці виплати після закінчення війни. Розпочнемо з того, що постачальники універсальних послуг мають купувати електроенергію сонячних електростанцій на довоєнних умовах. Ніяких санкцій за договорами купівлі-продажу електроенергії щодо сонячних електростанцій не може бути. Вони встановлюють мінімальний гарантований розмір оплати та повинні провести часткову виплату виробникам. Вартість генерованої сонячною електростанцією енергії зазначатиметься відповідно до звичного тарифу для населення. Це гривня 68 копійок за кіловат-годину. Але помножений на відсоток оплати від споживачів у певній області, у певний місяць генерації. Наприклад, якщо у березні показник розрахунків споживачів Хмельницької області складав лише 60%, то сума часткової оплати за березень становить 1 гривня. Звісно, це не 5 гривень, грубо кажучи, але й не зовсім нічого. Постачальники універсальних послуг зобов'язані повідомити власників домогосподарств у паперовому або електронному листі про розмір оплати за придбану електроенергію, її повну вартість, податки та орієнтовані строки виплат. Що й відбувалось по всій Україні десь раніше, а десь пізніше, але відбувалось. Чи продовжаться виплати після закінчення війни? Заява «Укренерго» гарантує постачальникам компенсацію різниці у тарифах для населення та зеленим тарифом установок приватних домогосподарств. Балансовий платіж повинні закрити щомісячно рівними частинами після завершення військового стану в Україні та ще 60 днів після нього. Розмір виплат буде не менше 19,5% від вартості виробленої приватними домогосподарствами електроенергії понад власне споживання, що розраховується за встановленим зеленим тарифом. Виплати будуть здійснюватись частково, згідно щомісячного акту, але з відстрочкою у 2 місяці. Якщо в загальному подивитись на ринок енергетики, то ми бачимо, що Україна взяла чіткий курс у бік Європи, підписавши немало документів. Думаю, що ціни також будуть зростати, і цей процес є цілком логічним.
Як варіант, це може відбуватися швидшими темпами, ніж у мирний час. Тому ті, хто поставили станції у 19, 20, 21 і 22 роках, не прогадали. І так, підведемо підсумок. Виплати надходять. Наші клієнти збільшують свій прибуток навіть сьогодні на момент запису цього відео, а записую його у липні місяці 2022 року. Чи варто встановлювати сонячні електростанції під час війни та чи доцільно сьогодні вкладати кошти у зелену енергетику, вирішувати кожному з вас. А про супервигоду будівництва сонячної електростанції для вашого бізнесу ми поговоримо у наступних відео. Отож, підписуйтесь, щоб не пропустити мирного неба і теплих променів від компанії «Промінь Енерго Плюс».